Отже, кінець 80-х. Радянський Союз. Він буквально тріщить по швах. Багато народів, звісно, прагнули свободи, але є така думка, що саме дії України стали тим останнім вирішальним ударом. Тим, що остаточно зруйнував імперію. Тож як саме це сталося? Давайте розбиратись.
І от ця фраза, вона, знаєте, б'є просто в самісіньке серце нашої історії. Українцям випала доля остаточно поховати надії Червоної імперії. Потужно, правда? По суті, це і є ключова ідея, навколо якої все обертається. Думка про те, що саме Україна поставила ту саму фінальну крапку в історії СРСР.
Добре, тож давайте почнемо, ну, власне, з початку кінця. Усе велике, знаєте, починається з малого. І спочатку це були просто такі ледь-ледь помітні тріщини у, здавалося б, непорушному моноліті радянської влади. Ми говоримо про другу половину 80-х. Комуністичний режим, який здавався вічним, раптом почав слабшати. І ця слабкість, вона відкрила шлях до змін. Змін, на які люди чекали десятиліттями.
Просто уявіть собі, десятиліттями радянська пропаганда просто випалювала будь-яке інакомислення. Не згоден? Арешт. Все просто. Але тут приходить Горбачов з його знаменитою перебудовою. І раптом все змінюється. Стається немислиме, стає можливим відкрито вголос критикувати владу. А для імперії, яка вся трималася на страху і мовчанні, ну, це було ніби потягнути за першу ниточку. Це, безперечно, і був початок кінця.
І от що важливо, конкретно в Україні було два таких, знаєте, потужних каталізатори, які просто підлили бензину у вогонь. По-перше, це Чорнобиль. І справа не тільки в самій катастрофі, а в цинічній брехні, у тотальній бездіяльності влади. Рівень обурення просто зашкалював. А по-друге, це приклад країн Балтії. Люди в Україні дивилися на Естонію, Литву, Латвію і бачили, що вони вже наважилися кинути виклик Москві. І це, звичайно, неймовірно надихало.
Це невдоволення вже неможливо було втримати на кухнях. Воно вибухнуло і перетворилося на потужний народний рух. Це довело: бажання свободи йшло не від якихось політиків, а від мільйонів звичайних людей.
І центром цього пробудження став Народний рух України за перебудову. І це не була просто якась групка активістів, ні. Це була справжня політична сила, яка вперше за довгі-довгі десятиліття відкрито кинула виклик комуністам. Головна вимога – автономія для України.
Апогеєм усього цього стала просто неймовірна акція. 21 січня 1990 року люди взялися за руки і утворили живий ланцюг від самого Львова аж до Києва, уявляєте? Це була мовчазна, але наскільки ж гучна демонстрація єдності.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – понад мільйон учасників. Це був холодний душ і для київської влади, і для Москви. Стало абсолютно зрозуміло, народну волю до свободи вже не спинити.
І ось цей народний рух дуже швидко переріс у пряме політичне протистояння з Москвою. Точку неповернення було пройдено.
А далі події почали розгортатися, ну, просто з шаленою швидкістю. В липні 90-го під неймовірним тиском вулиці Верховна Рада приймає декларацію про державний суверенітет. Горбачов, намагаючись якось врятувати імперію, пропонує новий союзний договір. Але, знаєте, було вже запізно. Вже в жовтні студенти в Києві виходять на Майдан і починають свою знамениту революцію на граніті.
Вимоги цієї молоді, яка пішла на такий відчайдушний крок, як голодування, були абсолютно безкомпромісними. Жодного нового союзного договору. Крапка. Перевибори до парламенту. Відставка уряду. І цей сміливий протест настільки сколихнув країну, що влада була змушена піти на поступки, нехай і часткові, але перші.
А потім стався хаос у Москві. Спроба державного перевороту в серпні 1991-го, відома як путч, виявилася саме тим шансом, на який так довго чекала Україна.
Отже, що ж там відбувалося в ті дні? Якщо коротко, стара комуністична гвардія спробувала захопити владу в Москві. У відповідь на вулиці вийшли тисячі людей, яких очолив Єльцин. А тим часом у Києві Леонід Кравчук зайняв дуже хитру вичікувальну позицію. І в кінцевому підсумку всього за кілька днів цей путч повністю провалився.
І ось тут ключовий момент для України. Поки в Москві був повний безлад, путчисти телефонували Кравчуку і вимагали негайно ввести надзвичайний стан. І що він зробив? Він відмовився. Це був такий, знаєте, тихий, але неймовірно сміливий акт непокори. І він, по суті, зберіг суверенітет України в найкритичніший момент.
Провал путчу став сигналом: час діяти. Моментом слабкості Москви треба було скористатися, і скористатися негайно.
І українські політики не втратили ані хвилини. Лише через 2 дні після провалу путчу, 24 серпня 1991 року, Верховна Рада приймає історичний акт проголошення незалежності України. Мрія багатьох поколінь стала реальністю.
І одразу після цього голосування неймовірно символічний момент. До зали парламенту вперше за десятиліття вносять синьо-жовтий стяг. Але от за межами України реакція була, м'яко кажучи, нерадісною. І Москва, і Захід були шоковані. Їх набагато більше лякав неконтрольований розпад ядерної держави, ніж надихало прагнення українців до свободи.
Ну а тепер давайте перейдемо до фінального акту цієї драми, бо саме демократичне рішення України зробило крах Радянського Союзу абсолютно неминучим.
Отже, політики своє слово сказали. Але тепер все залежало від людей. Чи підтримують мільйони українців це сміливе рішення на всенародному референдумі? Москва шалено тиснула, а весь світ, затамувавши подих, дивився.
І ось 1 грудня 1991 року народ дав свою відповідь. І якою ж вона була? Приголомшливою. Понад 90% українців сказали рішуче «так» незалежності. Це був не просто результат голосування, це був вирок імперії. Вирок, винесений демократичним шляхом.
Цей результат мав два нищівні наслідки для Москви. По-перше, він змусив увесь світ нарешті визнати незалежну Україну. А по-друге, це був чіткий сигнал для російського лідера Бориса Єльцина. Без України жоден новий союз просто неможливий. Радянський проект був остаточно похований.
Далі залишилося лише оформити все юридично. 8 грудня лідери України, Росії та Білорусі підписують знамениті Біловезькі угоди, які просто констатували факт – СРСР більше не існує. А вже 25 грудня останній радянський лідер Михайло Горбачов йде у відставку. Імперія зла припинила своє існування.
Ось як це було сухо і офіційно сформульовано в документі. Союз РСР як суб'єкт міжнародного права і геополітична реальність припиняє своє існування. Все. Крапка.
Отже, після століть боротьби Україна змогла скинути імперські кайдани. І зробила це майже безкровно. Але, як покаже історія, це був лише перший акт великої драми. Найбільш запекла боротьба за справжню свободу була ще попереду.